Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, і у нас сьогодні в Києві прийшла зима. Е, температура повітря сягла мінус шість, мінус сім градусів. Зараз трішки потеплішало десь е, біля мінус двох-трьох градусів. Але ж нам стало цікаво провести тест щодо розморозки автомобілів. У нас є декілька автомобілів на майданчику, які майже двадцять чотири години знаходилися без підзарядки, в стані спокою, їх вже припорошило трішки сніжком. І ми вирішили провести невеличкий експеримент, який вас сто відсотків теж зацікавить. Отже, за який час та скільки відсотків від батарейки, а, забере автомобіль на розігрів, а, салону? Приблизно будемо вважати, що п'ятнадцять градусів температура повітря в середині автомобіля буде комфортною для того, щоб розпочати, а, свій день, а, в електромобілі. У нас є тепловізор, у нас є великі бажання і у нас є наступні автомобілі. BYD yuan plus на шістдесятій батарейці з тепловим насосом. Toyota bz чотири ікс а, з тепловим насосом, якого ніхто ніколи не бачив, але всі думають, що він там є. А, Honda mnv двадцять другого року з батареєчкою шістдесят плюс кіловат. Ну і звісно, звісно, куди ми підемо без Volkswagen id чотири та id шість. Ну що, погнали тестувати? Отже, улюблений наш, е, BYD yuan plus. Є тут опція віддаленого запуску, але якщо ми віддалено будемо запускати, там температура буде виставлена приблизно плюс-мінус двадцять три двадцять чотири градуси. У нас інше завдання. Ми відкриваємо автомобіль і зараз давайте запустимо тепловізор. Ну що, дивіться, е, мінус сім, мінус вісім. Ну, на скло воно не показує нормально, звісно. Ну, ви зрозуміли, цей автомобіль стояв в стані спокою двадцять чотири години. Він холодний, як не може бути. Відкриваємо.
О! Отже, давайте ще, ще раз покажемо мінус два, мінус три всередині. Да, все холодненьке, щоб не думали, що буде якась підстава. Температуру виставляємо на максимум. Обдув виставляємо теж на максимум. І направляємо все на лобове скло. Час, коли ми стартанули, по годиннику юаня дванадцять сорок п'ять. О, навіть мінус два пише і тут. Відсотки, з яких ми починаємо, дев'яносто. До речі, чуємо, як уже завив тепловий насос. Відчутливо чутно, можливо, передамо. Чутно, ні? Да? Да? Все, погнали. Отже, наступний кандидат у нас Honda mnv. І... Так. До речі, цікаво, дивись, мінус п'ять. А знаєш чого? Бо снігом було засипано. Запускаємо. Фронт, розморозка. Максимальну температуру виставили. Стартуємо. Тут же пише мінус три. А який у нас загальний відсоток? Загальний відсоток на автомобілі двадцять вісім процентів. Час двадцять один двадцять шість по внутрішньому годиннику Honda. А сніг вже починає потихеньку танути, на лобовому склі вже температура в цій частині. Де вона у нас там? три-чотири градуси і починає зростати. Наступна у нас на запуску Toyota bz чотири ікс. Запускаємо. Сніг відгрібаємо. Взагалі у нас є щіточка. Але я хлопець старої закалки. Ох. Так, температура, яка в нас тут? Мінус сім, мінус шість, як і в попередніх. Збільшили температуру. Мінус два градуси. Тут відсотки не пише, але пише сто вісімдесят п'ять кілометрів запас ходу і дев'ять тридцять час. Наступна id шість. Стартуємо з сорока одного відсотка. Температура у нас всюди тут мінус шість.
Час чотири сорок по внутрішньому годиннику. Так, є, є, є. Віддаленого запуску на Volkswagen ай ді чотири, ай ді шість немає. Ну і, звісно, треба сидіти безпосередньо в автомобілі для того, щоб датчик спрацював. Давай, запускай. Клімат викручуй, да, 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 все, все є, да? Все.
Все, хай дує на максимум.
Отак. ай ді шість ми запустили, чекаємо на результати, йдемо далі запускати ай ді чотири. А це, до речі, Хан, скоро вийде огляд на каналі. Про нього трішки пізніше розповімо. Так, запускаємо все на максимум. Відморозка, відморозка, відморозка. Температуру, яку ми маємо тут, мінус п'ять, мінус шість, мінус чотири. Ну, однакова температура. Стартуємо дев'яносто чотири відсотки, час двадцять сорок вісім по внутрішньому годиннику. Посадили нашого колегу, щоб він на датчик давив. Так, ну що, пішли до першого кандидата Юанчика, подивимося, що там, яка ситуація оперативна. О, вже і сніг почав сходити. Ну, пише в середньому щось там дванадцять-тринадцять, нібито. Але давайте заглянемо всередину. А ну. О, тут баня вже. Так, зараз вісімдесят дев'ять відсотків у нас. Температура виходить повітря вже двадцять дев'ять, двадцять шість. Ну, доволі таки гарний показник. Ну і враховуючи, що ми, наскільки я пам'ятаю, спалили тут один відсоток, дев'яносто було. Ну, температуру на, навалює доволі таки впевнену, гарну.
Ну то повітря, а саме авто, ну типа на сидінні.
Ні, ну тут, тут карта холодна ще. Ось ця частина теж на-, на-, нагрілася, шістнадцять градусів.
Ну плюс.
Ну, де йде обдув, уже все.
Да.
Всередині доволі таки, ну давайте кермо.
О.
Кермо дванадцять градусів. дванадцять-тринадцять градусів температура повітря керма. Так, і що ми час дванадцять п'ятдесят вісім на юані. Там майже в десять хвилин вклалося, да, мабуть? Ну, виведемо тайм-коди, подивимося. Е, наступне у нас була Honda mnv. Давайте подивимося. У нас теж вже пішов процес відігрівання. О, всередині навіть двадцять чотири градуси жарить, двадцять он показує. Треба враховувати, що юань у нас на тепловому насосі, скоріше всього, він зараз задіяний, весь потенціал з нього відбувається. Тут у нас система через тепловий е, тен нагрівається, е, антифріз і, звісно, через радіатор, через пічку все віддається у нас в салон.
Тут значно зараз тепліше в рази, і температура тридцять шість сорок градусів виходить зараз.
Ого!
сорок, сорок п'ять. Час у нас е, двадцять один тридцять дев'ять, але відсоток двадцять три. А стартували, якщо я не помиляюсь, нібито двадцять вісім було. Ну, виведемо окремо, подивимося, скільки там на таймкодах. двадцять три відсотки. Я думаю, ось за це ми і платимо великими відсотками, скоріше всього. Ну що, Toyota. Дивимося температуру. Щось у нас тут не дуже весело. десять градусів. десять-одинадцять градусів в самому теплому місці. Але у Toyota є підігрів керма. Це плюс.
А ти його вімкнув?
Ні.
Ні?
Ні. О, тут теж парилка така, до речі. сорок п'ять сорок чотири градусів, дуже схожа на ситуацію з Honda mnv. Зараз сто сімдесят шість вона прогнозує. Час дев'ять сорок. Ну що, ай ді шість у нас? Так. Оп. Відкриваємо. Наблюдаємо. дванадцять-тринадцять градусів у нас вже. Все відтаює. Все у нас повзає. Пане Ігорю, сидіть. двадцять градусів, дев'ятнадцять.
Ну, слабенько.
Ну, дивлячись, чим порівнювати. Ми прийшли поміряти вашу температуру. Ви здорові. <laughs> Ви здорові, все добре. На ай ді шість у нас зараз сорок відсотків, час чотири п'ятдесят три. Ну що, йдемо, подивимося ай ді чотири. Так, ай ді чотири маємо плюс-мінус такі ж результати. Да, температура точно така ж у нас, як і в ай ді шість. Біля двадцяти градусів, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Доволі тепло в автомобілі. Час на ай ді чотири двадцять п'ятдесят дев'ять, дев'яносто три відсотки. Ну що, ось такий у нас вийшов experience. Давайте підводити підсумки, що ми маємо. Юань е- стартували дванадцять сорок п'ять, потім е- зробили замір дванадцять п'ятдесят вісім, температуру ви бачили, втратив один відсоток. Е, Honda, рекордсмен, Стартували двадцять одна двадцять шість, двадцять одна тридцять дев'ять, зробили замір з двадцяти восьми відсотків, температура, відсоток спустився до двадцяти трьох, це п'ять відсотків. Далі у нас Toyota стартувала дев'ять тридцять, замір робили дев'ять сорок, там немає відсотків, є запас на одному заряді, з ста вісімдесяти п'яти опустилися до ста сімдесяти шести кілометрів. Далі ай ді шість сорок один сорок відсотків і ай ді чотири дев'яносто чотири дев'яносто три відсотки. Там і там по десять хвилин робили замір. Отже, рекордсмен у нас по витратам, такому легкому експіріенсу, звісно, можливо, вам би захотілося б побачити точні цифри в кіловатах і все інше, але повірте, це можливо лише провести в лабораторних умовах. В наших польових умовах ми лише можемо для вас показати наглядно, як це все відбувається. Перше місце по витратам Honda, потім у нас іде Toyota і далі у нас іде Yuan і ай ді шість, ай ді чотири по ефективності. Але слід зауважити, що на Yuan у нас встановлений тепловий насос, а на ай ді чотири, ай ді шість саме в цих комплектаціях він відсутній. Але слід е, відзначити, що найшвидше нагрілась, звісно, Honda mnv, і найгарячіше повітря виходило з дефлекторів саме в цьому автомобілі. Всі інші виходили плюс-мінус там двадцять градусів, а Honda прям кошмарила на сорок, і Toyota теж була поряд. З приводу теплового насосу знову на Toyota знову всіх ми трішки підкололи. Звісно, тепловий насос, який, який на ній встановлений, але його ніхто не бачив, бо нагадую, що там встановлений покращена система теплообміну. Результати всі бачили. З вас вподобайка та підписка на наш канал. Долучайтеся до нашого телеграм-каналу. З вами була команда ChargeSpy. Ми продовжуємо наш experience.